Чи вкладали ви колись кошти в криптовалюту?
Е, так.
Скільки вкладали та чи вдалося на цьому заробити?
двісті доларів.
І вдалося заробити?
Ні.
Все попереду, ще попереду. Зараз такий ринок, можна вкласти та заробити.
Містер Бізнес говорив не вкладувати в крипту, це не окупить.
Та, може, він трошки приврав.
Ну, я не буду вкладувати, я буду слухатися містер Бізнеса.
Звісно, кожен місяць купляю по одному ефіріуму.
По одному ефіріуму?
Да.
О, це дуже добре. А зараз він трошки підпросів. У вас як настрій, більше негативний чи позитивний на ринку?
Нема такого позитивне, негативне, просто купляємо, купляємо, поки.
Вкладаю певні кошти. За результатами я вкладаю в основному стейблкоїни і зберігаю їх на депозитах. Суми вираховуються в десятках тисяч.
Ефір і, ну, на базі щось ефіру і біткоїни.
Підкажіть, скільки ви вклали та які результати, якщо не секрет?
Е, Я в мінусі зараз.
Все ще попереду, можливо, відросте.
Неможливо, відросте. У нього немає вибору.
Чи обмінювали ви колись крипту? Та якщо так, то підкажіть, будь ласка, де саме?
Е, Та й з пі ту пішки через обмінники.
Це дуже добре, бо ми моніторинг обмінників Obmify, платформа з обміну валют. У нас ви можете обміняти криптовалюту, готівку та безготівку безпечно зі страховими депозитами. Хлопці в підтримці вам за всім допоможуть, все буде добре. Сподіваюся, ефірчик відросте в найближчому часі.
Тримаю за нього кулачки.
Тримаємо страшно, тримаємо страшно.
<laughs> Да, да.